То з 2003 року я працюю у даному підрозділі. На кінологічному центрі знаходиться 30 службових собак, безпосередньо які приймають участь у всіх напрямках роботи. Є собаки по пошуку вибухових речовин та зброї, є собаки по наркотичних речовинах, які шукають, є собаки антитерористичні, є собаки слідові, є собаки по пошуку трупів. Саме більше практикується це бельгійська вівчарка малінуа, німецька вівчарка і лабрадор. Від нас їхали два працівники зі службовими собаками в Київську область, Ірпінь, Буча, Гостомель і приймали участь у пошуку трупів і вибухових речовин.
У березні місяці нас з колегами відправили на деокуповані території Київської області зі службовими собаками, де ми несли службу на блокпостах, залучались до обшуку прилеглих територій будівель на предмет вибухових речовин та пристроїв, обшукували територію. Зі мною їхала службова собака Дора. Підготовку вона проходила в Житомирській академії, де отримала сертифікат. При обшуку одного з транспортних засобів за допомогою службової собаки собака сигналізувала про те, що в автомобілі щось знаходиться. Вона обозначує «сідає». То ми зрозуміли, що щось є в тому автомобілі. Після детального обшуку автомобілю на задньому сидінні, під сидінням було знайдено гранату. Після цього ще безліч транспортних засобів зупиняли, коли перевіряли їх, то знаходили в багажниках набої, безліч одиниць зброї перевозили. Це все виявляли за допомогою собаки.
Тренування проходить кожного дня у нас і є безпосередньо дні, які ми проводимо тренування, це день занять, як ми кажемо. І полягається в тому, щоб кожну собаку по різному напрямку роботи готує безпосередньо та людина, по якому вона буде працювати.
У мене є дві собаки. Одна з напрямку пошук людських рештків, Кіла, німецька вівчарка, інша бельгійська вівчарка Дора з пошуку вибухових речовин та пристроїв. День у нас починається з вигулу собак, потім апортировочний предмет, тобто іграшка. Граємось, ставимо закладки, де залишаємо запах вибухівки або людських рештків. Ну і потім собака шукає їх. Тренування службовими собаками проходять не більше 20 хвилин, потім собака стомлюється, треба дати їй час для відпочинку, тобто годину вона відпочиває, потім ще раз можна випускати на 20 хвилин для пошуку чогось.
Такий жест обозначає команда сидіти, такий жест команда лежати, такий жест команда стояти, такий жест команда голос. Кожний день якісь є виїзда по тих чи різних напрямках роботи.